Всім привіт! Вирішив тут трішки попрацювати і заразом зніму для вас відео, що я тут роблю. Кожної осені, коли опадає наше листя, я його зношу на такі невеличкі кучки. Тут в мене просто виділене місце було для цього. Можу десь просто на городі виділити такий невеликий шматок. І ось це листя в мене з осені лежить до наступного року. Бачите, воно тут трухнявіє так. Тут в мене листя, різні такі палички невеличкі. Все, що валялось на подвір'ї осінню, я його сюди згрібаю ось так. І зараз я його вирішив взяти, пригорати. Хочу вам показати, як я це все роблю. Я проходжусь мотоблоком один раз, потім беру вила і вилами ось так все сюди згрібаю. Ось так я це все листя згрібаю. Зараз я пройдусь назад мотоблоком і це все притрамбую колесом. Притрамбую, ще раз його пройдусь, ще раз загорну. І ось таким способом я його пригорюю. В землі воно там скоріше перегниє. І наступного року можна буде на цьому невеличкому такому шматочкові щось посадити.
Ось можна бачити, я пройшовся тільки що мотоблоком назад і притрамбував тут все. В принципі, робота така, що займає трішки часу ходити туди-сюди і їздити. Але тут такий невеликий шматочок. Думаю, зараз півгодинки і все це буде зроблено.
Зайняло мене це трішки більше, ніж півгодини ходити тако туди-сюди. Ось так я попрацював. Пишіть свої коментарі, можливо, сюди ще посипати якоюсь салітрою, щоб воно швидше перегнило. Цього року я тут садити нічого не буду. Це все буде на наступний рік. Я думаю, пройде ще зима. Потім, можливо, ще раз е, його переорю, а можливо, просто фрезою пройдуся і все буде окей. Пишіть свої коментарі, що ви робите з листям. Можливо, ви просто палите, а не займаєтеся таким, як я. Не забуваємо також поставити лайк. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення.